Для України важлива принципова позиція Туреччини щодо російської війни проти наших людей, проти нашої держави. А вночі усі в світі знов могли побачити, що несе ця війна, що несе агресія Росії. Був черговий удар по містах наших, були влучання в Тернопіль, більше двох десятків людей були вбиті. Ми сьогодні говорили з паном президентом про подальшу співпрацю. Звісно, ми говорили предметно і по ситуації в дипломатії. І зараз багато процесів активізувалися, і ми стараємось зробити так, щоб вся активність була спрямована саме на мир, на достойний мир, гарантовану безпеку. Однаково з Туреччиною бачимо, мир і безпека мають бути гарантованими. ГАРАНТІЇ БЕЗПЕКИ дуже важливі. Дуже стараємось відновити обміни, щоб повернути додому українських і військових, українських цивільних, які утримуються Росією, в тому числі це кримсько-татарські політичні та релігійні в'язні.